Окупанти масовано атакували Україну шахедами, крилатими та балістичними ракетами. Під ударом опинилися енергооб'єкти у шести областях. Були влучання і на Львівщині. Там ворог поцілив у газосховище в Стрийському районі та в об'єкт генерації теплоенергії у Червоноградському. Про це повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. За його даними, впродовж ночі на Львівщину залетіли 12 російських ракет, 8 з яких збили. Постраждалих внаслідок атаки немає. Щодо можливих відключень світла, то очільник ОВА в коментарі журналістам заявив, що графіків відімкнень на цю хвилину немає. Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук повідомив, що російські війська запустили по Україні 55 ракет різних типів та 21 ударний дрон. 59 ворожих повітряних цілей вдалося знищити. Міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, що російські ракети та дрони атакували об'єкти енергетики у шести областях. Йдеться про Полтавську, Кіровоградську, Запорізьку, Львівську, Івано-Франківську та Вінницьку. Галущенко написав, що ворог хоче позбавити нас можливості достатньо виробляти та передавати електроенергію, тож закликав українців ощадливо використовувати електрику, особливо у ранкові та вечірні години. Президент України Володимир Зеленський пов'язав черговий масований удар по об'єктах енергетики з Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, який в Україні відзначають 8 травня. Андрій Дідводюк, телеканал НТА.